Зустріч в Туреччині, в Анкарі і в Стамбулі, як з'ясувалося, тому що президент затвердив склад української делегації для перемовин в Стамбулі. Ви пам'ятаєте, що незмінною залишається ця сама делегація з Росії. Приїдуть ті самі великі уми, які будуть нести чергову історичну чушь і проводити якісь собі паралелі. Але від української делегації туди поїхали секретар РНБО Рустем Умеров. Загалом до складу увійшли 14 представників Офісу президента, МЗС, Збройних сил України, СБУ та ГУР. Ну і чому я кажу, що і Анкара, і Стамбул, тому що, зокрема, сьогодні в Анкарі перебуває українська делегація, і російська делегація вже приїхала до Стамбула для переговорів з Україною. Тим часом Єрмак заявив, що українська делегація перебуває в Анкарі, де провела зустріч з президентом Туреччини.